Анатолій народився 5 вересня 1966 року у селі Йосипівка Петрівського району Кіровоградської області. Закінчив середню загальноосвітню школу номер 3 міста Жовті Води. У 1984 році закінчив вище професійне училище номер 35, отримавши спеціальність апаратник. Після закінчення навчання працював на гідрометалургійному заводі ДП «Схід ГЗК». Потім була строкова військова служба. З 1995 року проходив службу в органах внутрішніх справ, якій присвятив 21 рік свого життя. Звільнився з органів Міністерства внутрішніх справ за вислугою років і продовжив працювати на підприємствах міста. ТОВ «Варта», ДП «Синтекст», КП «Жовтоводський водоканал». У 2015 році Анатолій Георгійович був призваний на військову службу по мобілізації. Приймав участь в АТО на території Донецької та Луганської областей. Пройшов чимало найгарячих точок військових дій. Мав статус учасника бойових дій. Не в змозі залишитися осторонь подій у своїй батьківщині, в перші місяці повномасштабного вторгнення Анатолій був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді командира відділення. Він був досвідченим військовослужбовцем. До його думки прислухалися побратими, його поважали товариші та командування військової частини. На жаль, 21 грудня 2024 року Анатолій загинув, виявивши стійкість і мужність, будучи вірним військовій присязі та всьому українському народові, поблизу населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області. Анатолій віддав своє життя заради миру і свободи нашого народу. Анатолій Георгійович був дуже порядною людиною, завжди чесний, відкритий та надзвичайно відповідальний у всьому. Він був турботливим сином, братом, чоловіком та взірцевим батьком. Був справжнім патріотом своєї землі, людиною з великим серцем і незламним духом. Його завжди будуть пам'ятати як доброго друга та справжнього героя. У Анатолія залишилися мати Олена Георгівна, дружина Тетяна, син Антон, сестра Тетяна та брат Микола.
Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття матері, дружині, дітям, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Хлопенка Анатолія Григоровича хвилиною мовчання.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Не встигло серце і душа ще втамувати той біль, коли хоронили попереднього воїна, як знову ми зібралися тут, щоб провести в останню дорогу, останній життєвий шлях нашого героя. Скільки захисників уже полягло за вільну, за незалежну Україну. Скільки захисників полишили свої сім'ї, але скільки захисників зараз охороняє нас. Вся Україна піднялася, щоб стояти, протистояти цьому кривавому агресору. У голові не вкладається, яким потрібно бути нелюдом, щоб приходити знищувати міста, приходити знищувати села, дорослих, немічних, дітей, не звертати уваги на сльози, мотивуючи все тим, що тут живуть фашисти, що тут живуть бандерівці. Коли ми подивимося на карту бойових дій, ми бачимо, що Росія прийшла і знищує російськомовні міста. Ми бачимо, що Росія прийшла, знищила більшість російськомовне населення. Яким потрібно бути народом, щоб і далі вірити, що тут живуть фашисти? Ми стали на захист своєї країни і боремося. Найдорожче, що у людини, це є життя. Ми готові все матеріальне віддати задля того, щоб повернути дорогу нам людину. Герой Анатолій віддав своє життя за кожного із нас. Проста людина, яка жила поряд із нами, який працював поряд із нами, став героєм. Став героєм для того, щоб наші діти могли виростати у вільній незалежній країні. Став героєм для того, щоб наші діточки маленькі могли відвідувати садочки. Став героєм для того, щоб ми могли відвідувати вільно наші робочі місця і будувати нашу неньку Україну. Царство Небесне і вічна пам'ять Герою України. Слава Україні!
Сьогодні ми ховаємо і прощаємося не тільки з воїном, нашим захисником, а відомим жовтоводцем. Оце вас багато. Чому так зійшлося багато? Бо через одного знають його. Ви знаєте цього чоловіка, знайомі, зустрічались, тиснули йому руки, і він вам посміхався. Отака людина відома в Жовтих Водах. Ми один одного тут знаємо. Це тим більше гірко і сумно, і печально, що такі люди велетень. Я цього хлопчину знаю, мабуть, йому було 14-15 років. Красень, а зараз виріс в такого гіганта. Дивишся, красень чоловік. Для сім'ї це неймовірна втрата. Ждали, що сильна рука колись по голові погладить чи внука там, чи сина, обійме. Все. Втрата неймовірна. І на сьогодні ми єдине з вами, що можемо, достойно провести цього чоловіка. Не будемо багатослівними. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Чує місто, що сьогодні ховають достойного з достойніших. Отут я бачу молодих людей, хай вони чують, що ми цивільні, тил, як вони хочуть нас бачити тилом, що ми підтримуємо цих хлопців, армію і бажаємо, щоб вони верталися здоровими і живими. Але це війна і таке, на превеликий жаль, така історія повторюється. Герої не вмирають! Герої
не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, останній путь. Хай йому буде Царство Небесне, якщо воно є. А ми будемо бажати тільки довгої пам'яті цьому чоловіку, достойному, достойному.